Доброго дня, з вами Ольга. Щойно полила ось таку орхідейку, це підліток. Бачите, вже випустив квітконос, але в нього ці корінчики-втікачі, які я не дуже полюбляю, особливо коли на стійці ти їх можеш пошкодити, ось ці такі гарнюнькі корінчики. Вирішила її пересадити в більший горщик. Тільки що її полила, для того, щоб легше було її дістати. І дістаю. Дуже легко вона дістається. Субстрат дуже гарний, тому що це одні з останніх моїх пересадок. І цей субстрат я ж знову використаю, тільки добавлю новий. Корінчики тут в дуже прям взагалі шикарному стані. Мені подобається. Малечу пересаджувала. Ось дивіться, який гарний корінчик лізе. Це була малеча в розмірі 1,7. Все, я не буду прям віддирати від корінчиків, якщо вони не хочуть. Єдине, що я зроблю, я приберу ось цей листочок, тому що ось отут ми бачимо новий корінчик. Я його хочу прибрати і занурю отак от прям взагалі низьку-низьку посадку зроблю. Все, прибираю листочок. Нагадую, ми його розриваємо навпіл і відриваємо обережно, не зашкодивши корінчикам. Якщо ми бачимо, що як у мене ось тут, зараз хочу показати. Бачите, йде листочок і з нього корінчик. Щоб його не зашкодити, ми ще раз навпіл розриваємо листочок і обережно ось так навколо корінчика і все. Видаляємо. Тепер обережно занурюю ось ці корінчики, які були втікачами. Всі корінчики обережно в горщик занурюю. Ось так. Це обов'язково всередину. Все. І заливаю тепленькою водичкою, без нічого, тому що корінчики дуже гарні, чудові. Занурюю так, щоб повністю корінчики були у воді. Залишаю орхідейку на годинку. Дивіться, те, що цей корінчик в мене в воду не поміщається, не занурюється, це не так страшно. Мені головне, щоб ось ті, які були зовні, вони були більш піддатливі, еластичні, от їх мені треба напоїти. Минула годинка, я дістаю ось так, залишаю просихати.
Малеча в мене просохла. І я вирішила взяти трохи більший горщик, ось такий. Я вже пробувала, в мене виходить занурити всі корінчики у горщик і так, щоб була низька посадка. На дно я вже поклала кору. І субстрат, я так як казала, я буду використовувати той, що був, і добавлю новий, я підготувала. Обережно. І корінчики намагаюсь направити не вниз, а ось цей, наприклад, не отак вгору я його ставлю, а ось так, щоб він по колу по горщику, ну, далі ріс. Ось так я їх вклала. Буде в мене низька посадка. Беру обережно, засипаю субстратом. Отуди всередину допомагаю пальчиком. Зараз я використовую субстрат, який був у цій орхідейки. Я його використовую тільки тому, що я знаю, що я недавно її пересадила, є гарної якості субстрат. Допомагаю тільки всередину, от, зрозуміти, щоб не було там між корінчиками пустоти. Я от направляю і все, я не трамбую, тільки направила. І знаєте, я зовсім не хвилююсь, якщо в мене ось тут до шиї десь буде прилягати мох. Нічого страшного. А як ми чисто в мох саджаємо, або підлітків купуємо, які роками ростуть, підростають в мохові. І тепер додаю новий, який підготувала субстрат. Роблю дуже глибоку низьку посадку. Я вже казала, я так практикую останній час, мені дуже подобається. Ось малеча пересаджена, корінчики видно в горщику. Посадка в нас низька, дуже низька, як я казала. Останнє, що нам залишилося, це перший полив відразу. Тому що корінчики у нас просихали, нам треба так, щоб вони набрались вологи. Їх проливаємо десь через деякий час, через там 20-30 секунд, можна 2-3 рази. Тобто ви дивитесь, можливо, навіть треба буде 4. Це все залежить так, як будуть вологі ваші корінчики. Корінчики вологі.
Все. Орхідейка пересаджена. Так виглядає Sogo Shito зараз. Дивіться, корінчики тут чудові. І дивіться, яка в мене гарнюнічка. Така квіточка маленька, невеличка, десь 5 см. Але вона дуже така яскрава, жовтенька. Мені подобається, така ніжна. Хоча вона і була пересаджена на початку грудня, зараз у нас вже кінець січня. І дивіться. Так що пересадка їй сподобалась. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!